Всім вам миру Божого. Знаєте, в житті є таке, що є люди, які роблять добро людині, а людина, вона відповідає якимось злом. І для того, щоб мені не робити це зло, наприклад, да, то цих людей я маю прийняти в своє серце, приєднатися до них. Так же само, як є церква жива, Ісус Христос, який віддав своє життя. Ісус Христос є голова, а тіло Його – це церква. І щоб мені бути приєднаною до церкви, до Божих людей, мені треба з'єднатися з тілом Ісуса Христа кожного дня, для того, щоб не було би ніякого отторження, противлення. Потрібно кожного дня перебувати в Слові Божому.